В залежності від циклу з мене виходить то Танюша, то Сатанюша. У мене прямо на футболці, і взагалі це відео я записую в трусах, і не кажіть, що ви так не робите. Колись я мріяла, щоб у мене завжди був гарний настрій, щоб я була вся така класна, легка, зрозуміла хоча б собі, але come on. Бути в різному настрої — це окей, відчувати себе добре — окей, відчувати себе погано — неприємно, але теж окей. Я це все до того, що сьогодні я кажу, що я 100 із 100, а завтра жаліюся на целюліт і думаю, як це я так могла вчора бути ідеальною, а сьогодні вже ні. Зараз розкажу, як працює цикл і коли треба собі дати відпочити. Цифри не точні, у всіх по-різному, але ми маємо такі основні фази. Перша фаза у нас менструальна, з неї починається цикл. По-хорошому має бути 7 днів. В цей час, будь ласка, менше фізичних навантажень, бережіть сили. Друга фаза фолікулярна. Тут ми починаємо гарно виглядати, відчувати себе добре, покращується шкіра і взагалі розум ясний. Тут можна і спорт, і активну розумову діяльність. Третя фаза овуляторна. Починається за 14-16 днів до початку наступного циклу. Це моя улюблена фаза. Отут я завжди бачу в дзеркалі найгарніше відображення, постійно посміхаюся. Остання і найнеприємніша для мене особисто фаза — це лютеїнова. Живіт починає ставати не таким пласким, все якось лінь робити, настрій то є, то нема. А перед самою менструацією дні за 3 я взагалі стаю плаксивою, і будь-яке миле або сумне відео з Тіктоку може мене розчулити. До речі, у всіх жінок симптоми різняться. Якщо у вас не співпадає щось, напишіть, що саме.